НАБУ зареєструвало кримінальне провадження проти нього за ознаками зловживання владою. Яка його доля подальша? Чи обґрунтоване це
Я переглядав.
провадження?
Воно випадає так, що ну, йому нічого не буде. Він випадає в контексті імператора, тобто знайде вихід із ситуації. І ця ситуація, вона більше торкнеться не його, а його оточення, тобто людей, котрі також займають якісь високі чи невисокі позиції, але будуть ну, певною мірою такими цапами-відбивайлами в цій ситуації. І він випадає на коні по карті тріумфу, вийде з ситуації чистим, але покарання і карта правосуддя, тобто справедливості, вона випадає в контексті того, що будуть якісь показові дії, котрі будуть пов'язані саме з оточенням.
Подивіться, будь ласка, Ужгород.
Сонечко, все добре, все гарно, все нормально, не переживаємо, не накручуємо себе. Тобто в нас дві карти гарні дуже. Карта Сонця і карта зірки. Карта Сонця – це позитивний вихід із ситуації, карта зірки – це можливість планувати і виходити позитивним чином із ситуації. Більше якісь внутрішні розбірки в нас в загрозах, ніж зовнішні загрози в форматі обстрілів.
Загалом захід України під прицілом.
Мені не подобається із заходу України. Дивіться, в нас є міста, котрі я постійно переглядаю. Стосовно Волині, в нас випадає вона все ж таки транзитом більше, ніж прямими руйнівними процесами. Те, що мені не подобається за розкладом, це два міста, дві області, це Львівська область, Львів, Львівщина в цілому, і Франківськ, Франківщина в цілому. Вони залишаються в такому підвішеному стані, тому що і Львівщина, і Франківщина це дві області, котрі йдуть мені в руйнівних процесах саме в контексті об'єктів критичної інфраструктури. І ми повертаємося до складової, що ворог все ж таки буде намагатися далі пробувати впливати на ресурсні об'єкти, котрі пов'язані там з нафтою, газом, я не знаю, електроенергією, енергопостачанням. І в контексті Львівщина, Львів, Львівська область, Львівщина в цілому і Івано-Франківщина, Івано-Франківськ, у нас розклад не змінився. І процеси, в принципі, не відбулися ті, котрі в розкладах переглядаються. Тому все ж таки, поки в підвішеному стані, з реальними можливими загрозами, так само ми робимо акценти завжди по трійки кубків, тобто найнеочікуваніший момент – п'ятниця, субота, неділя, вихідні дні, святкові дні.
Тернопіль переглядав. Там випадає умовно якісь процеси, котрі пов'язані з руйнівними, але котрі можна якимось чином обійти. Я думаю, що ну, все ж таки обійдеться або вийдемо в ситуації, мінімізувавши деструктивний вплив, навіть, можливо, відійдемо від конструкції з пов'язаними там жертвами. Тобто руйнівні процеси вони можливі, але за рахунок, може, це збиття, може, це ну, не пряме попадання, як падіння уламків тощо, тобто воно випадає по жезлам, тобто випробування, котре можна перейти, не в форматі страшного суду, не в форматі масованого обстрілу. Якщо дивитися, і все, в принципі, от по заходу України, Хмельницький я також переглядав, там випадає, що циклічність, тобто ймовірний вплив на те, що вже впливали ті об'єкти, котрі вже під нас знаходилися під загрозою. І це ми дивимося в контексті вже лютого місяця. Лютий місяць нас цікавий тим, що у нас є загрози 5-12 число, перепочинок 20 числа. І я думаю, що там ворог готує нам певні нагадувальні подарунки в лапках на річницю повномасштабного початку війни. І бути уважними. Стосовно того, що часто переглядаємо по Харківщині, ми вже сказали. Харківщина, Сумщина залишається, ну, плюс-мінус така сама ситуація, як і була. Я не можу сказати, що вона стане ліпшою. Херсонщина так само в підвішеному стані, умовна близькість. Ну, і по Одесі процес не закінчений. Це, знову ж таки, навіть в нас вчора, позавчора, сьогоднішня ситуація, вона не йде в контексті завершення процесу. Тобто перестрахуватися завтра, післязавтра, бути максимально уважними до повітряної тривоги. І це ті два дні, котрі, як в мене батько, що я в укривалі. Не в укривалі, а в укриття все ж таки. Ну, перебздеть.
Просять Білу церкву подивитися, саме ваше бачення хочуть подивитися.
Тут цікаво, стосовно Білої церкви, вона завжди випадає в форматі того, що якщо ми кажемо про деструктивний вплив, воно випадає більше як транзит, і деструктивний вплив можливий тоді, коли ми намагаємося перервати цей транзит. Більше так, ніж, знаєте, як пряма балістика і тому подібне.
Ну, щось летить повз і збило ППО, да?
Летить повз, тобто, дивіться, коли ми переглядаємо балістику чи щось там, орешника, то воно випадає на туз жезлів, тобто туз жезлів щось велике, що дійсно може, чи туз мечів. В нас випадає вісімка жезлів, тобто, бачите, як багацько чогось. Карта миру в нас випадає в перевернуту, тобто дуже тривожний стан, ти не можеш відчувати себе в безпеці, ти не можеш бути спокійним. І тут, знову ж таки, туз паж мечів – це момент того, що ти робиш супротив, але якщо б це був би король мечів, ми б сказали би, що це такий залізний купол, котрий забезпечить максимальну безпеку. Паж мечів – це момент того, що ти робиш протидію, і можуть бути наслідки негативні не стільки від того, що летить, а від твоєї протидії, тобто падіння уламків тощо. У нас випадає момент все ж таки помірного ставлення, що рівень загрози він не червоний, він помаранчевий, і в нас може бути циклічні ситуації, повторення, спирання на попередній досвід, тобто ті ситуації, котрі ми вже спостерігали. Акцент я б робив би все ж таки навіть не на ці вихідні, а на наступний тиждень, середині наступного тижня, і воно випадає саме транзитом, тобто як транзит.
Угу.
Шляхи. Я думаю, що без руйнівних процесів все ж таки обійти, помірність.
І Рівне декілька людей питають.
Прикол, хотіте, дуже схожий на дві підряд, так само.
Угу.
А тут цікаво випадає, тут момент того, що можуть бути ситуації, я б не сказав, що це найближчий час, це, я думаю, що все ж таки наступний вже лютий місяць ми дивимося, тому що у нас випадає спочатку карта повішеного, підвішений стан, стан невизначеності, потім у нас випадає ця комбінація карта миру і як транзити, але тут у нас питання, яке на Білу церкву у нас випадає пряма, паж жезлів випадає прямий, тут випадає в перевернутому стані, тобто ті дії, але вони будуть або не використані, або можуть призвести до більш неприємних процесів саме руйнаційного характеру. Дуже бути обережними, і коли навіть це транзит, просто дослухатися до цього транзиту. Акцент зробити тут вже не середина тижня, тут робити вихідні дні, тобто дні праздності, трійка кубків. Підвішений стан, є загроза. Але, знову ж таки, у нас немає карти вежі, у нас немає карти страшного суду. Я думаю, що можна обійти цю ситуацію або з мінімальними якимись негативними наслідками. Мені, до речі, Рівне недавно снився во сні, цікавий дуже сон такий був.
Можу озвучити. Там був готель, де ми на протязі досить довгого часу зупинялися завжди, з червоної такої цегли. І мені наснилося, що поруч з цим готелем з червоної цегли був приліт. Тому це було буквально там 2 тижні назад. Я нікого не намагаюся налякати, просто роблю таку цікаву проекцію, трансляцію. Можливо, це має якесь попереджувальне значення цього сна. Тому, ну, знову ж таки, більш-менш не так критично, як по іншим містам.
І Черкаси ще питають. У нас, ну, ППО добре працює в Черкасах. Хай так і буде.
Ну, ні, так і буде. Дивіться, з точки зору не притягувати. Не притягувати, у нас випадає карта помірності, тобто в ситуації, котрі можна обходити, можна рухатися вперед по карті тріумфу, тобто обхідні шляхи, котрі принесуть бажаний результат. Стосовно Одеси, ну, на протязі там тижня ми робили ефіри, і у нас, бачите, динаміка залишалася, і ми казали, що Одеса все одно розклади не дуже гарні виходять. Зараз є тенденція, вона, на жаль, у нас на лютий місяць випадає, ми повинні про це сказати, що дуже сильно змінюється в розкладі, і такого раніше не було. Якщо раніше була складова там вразити об'єкти критичної інфраструктури, вразити об'єкти, пов'язані з складськими приміщеннями, транспортними вузлами. Зараз в нас в розкладах дедалі більше конструкцій, котрі вказують на те, що ворог буде намагатися вплинути на людей, на цивільне населення. Тобто все більше це виглядає, знаєте, ознаки такого тероризму, котре направлене на те, щоб дестабілізувати емоційний стан людей, вплинути на цивільне населення, щоб виснажити його і максимально зробити таку атмосферу, щоб люди погоджувалися з тим, що там, я впевнений, у нас будуть питання стосовно планів наступних, що ті умови і конструкції, котрі будуть нам не подобатися, щоб ми їх сприймали більш позитивно і були згодні вже за рахунок виснаженості. Але не все так просто. Незважаючи на те, що емоційний фон такий вкрай у нас не на 5, м'яко кажучи, все одно будувати плани і, незважаючи на дії ворога, не опускати руки і не втрачати того настрою, позитиву і бажання жити, рухатися вперед. Тупо випадає терор, тобто момент того, що весь тиждень.
Ну, навіть в планах у них не було якась там критична інфраструктура.
Ні,
В планах було чисто от.
так, от якщо ми кажемо про Одесу, і більше того, якщо навіть ми про це розмовляли на протязі там всього тижня.
Що мені не подобається в розкладі, процес не завершений. І я б не видихав, вкрай обережно відносився до вихідних днів. Ми відштовхуємося від того, що взагалі ніяким чином не пов'язано з військовими об'єктами або з об'єктами якогось там стратегічного значення. Ви бачите плани, карта зірки. Карта зірки – це карти планів та намірів. Вплинути на праздність, вплинути. Воно, знаєте, виглядає так, що ну, типу, вам нормально, вам весело, вам добре, ми будемо продовжувати. А ви проаналізуєте просто, і їх це вибиває з колії, їм це не подобається дуже сильно. Немає того зворотнього зв'язку. Так, це горе, це момент руйнівних процесів, але того зворотнього зв'язку, котре вони бажають отримати, вони не отримують, і це їх виводить ще більше з рівноваги. І, на жаль, треба взяти завтра, післязавтра максимально уважно відноситися до повітряної тривоги, до всіх попереджень, тому що циклічність повторення, бачите, що вони роблять, тобто перевернуте сонце, взяти, забрати все позитивне, що тільки можна, на що тільки можна вплинути. І випадає карта В, наручники вежа, вежа, знову ж таки, можуть бути,
Гупає.
що щось летить. Випадає карта вежі в контексті саме, на жаль, може бути продовження руйнівних процесів, не закінчення. Якось так. Стосовно глобальних планів, ця динаміка, у нас були питання стосовно енергетики, стосовно там складських приміщень, основа як страшний суд і в форматі десятки пентаклів. Десятка пентаклів дуже гарна карта. Карта сімейна, карта заможності, вплив на цивільні об'єкти, на багатоповерхові об'єкти. І ми бачимо, що, в принципі, відбувалося на цьому тижні трагедія жахлива на Сумщині.
Угу.
Тому основний вектор початку, у нас сьогодні 31, завтра 1, початку лютого, він залишиться саме в такій динаміці, що вони будуть намагатися вплинути на цивільні об'єкти, об'єкти цивільного характеру. Причому я переглядав в контексті основних загроз таких, ми намагалися зробити, не зробити просто розклад, що Важкі часи. В нас 3 роки важкі часи. На що треба звернути увагу і що може бути під загрозою? Там є складова і закладів освіти, тому що випадають дитячі карти. В нас випадають і складова п'ятірка пентаклів, це знову ж таки релігійні якісь споруди або культурного або релігійного призначення. В нас випадають під загрозою вежі як об'єкти багатоповерхової забудови. І окремий у нас був блок питань стосовно блекаутів, ну, від глядачів такий фідбек.
Мгм.
Чи будуть у нас знову блекаути? Все одно у нас випадає карта планів та замислів, тобто той процес, котрий не завершений і котрий вони будуть намагатися використати в якості важеля впливу проти українців.
Мгм.
Воно не випадає як глобальні якісь блекаути, тобто все ж таки те, як було на критичному піку, ми вже пройшли. Але поодинокі випадки, якісь передишки зі світлом, вони все ж таки в розкладах йдуть проекцією. Стосовно обмінів, переглядав я лютий місяць в контексті перспективи саме повернення обмінів, і у нас по всім ключовим питанням випадає пряма карта перспективи. Ключові питання – це повернення військовослужбовців, котрі знаходяться в полоні. Випадає пряма перспектива, обміни повинні бути. Причому в нас може бути десь в 10-15 числах середина місяця пряма перспектива. Друге, грудень місяць нас навчив, що сепарувати обмінні процеси в цілому, і ми переглядаємо окремо момент тіл загиблих, на котрих також ми чекаємо.
Мгм.
І перспектива в цьому питанні також пряма, тобто можливі обміни не тільки військовослужбовців, котрі знаходяться в полоні, але й повернення тіл тих військовослужбовців, котрі, на жаль, загинули. І друге, третє – це те, що йде проекцією. Но воно випадає ближче до кінця місяця, якісь процеси пов'язані з дітьми. Можливо, це буде процес саме повернення дітей, котрі тимчасово знаходяться на окупованій території. Бо в нас дитячі карти, карта сонця випадає в розкладі як перспектива. Розмова стосовно дітей, повернення дітей, забезпечення дітей здоровим, безпечним середовищем. Тому в цілому, і взагалі, якщо ми дивимося з точки зору 25-го року, динаміка, котра буде пов'язана з обмінами, вона зміниться. І я все ж таки думаю, що кожного місяця у нас буде позитивні складові у розкладах, тому що у нас випадає перший необмежений вибір.
І туз кубків як повна чаша, як те, що ти хочеш отримати бажане. Десятка кубків – це знову ж таки така карта повної чаші, карта, коли батьки, брати, чоловіки повертаються додому на людей, котрих ти досить довгий час чекаєш. І ці карти, вони практично в розкладах на 25 рік на кожен місяць випадає. Тобто не повинно бути так, як було в минулих роках, що по 3, по 4 місяці жодної звістки, жодної динаміки. Тому є і позитивні складові в наших розкладах.